Отут дівчата бідові.
Так, що там, Саня, давай передвигатися.
Виросли в селі, з дитинства бачили і пробували. Батьки вчили, баби показували. І кожного так і вирівнюємо.
От в мене в родині там раз на два, три, п'ять років хтось маже щось і зове своїх родичів. І це у нас досі ця традиція, вона така є. І в мене оцей такий конфуз в голові стався, що як же ж воно забути, якщо в нас в громаді це до сих пор роблять.
А чого нам цю хату зараз не помазати, як колись мазали люди, і не поширювати, ну, зберігати наші українські традиції? Воно зближує людей, згуртовує.